Українська робототехніка виходить на новий рівень. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого стало відомо про завершення розробки бойового наземного робота Droid T W дванадцять сім, який вже пройшов кодифікацію Міністерства оборони України. Цей бойовий дрон працює на гусеничній платформі та озброєний кулеметом Browning калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра. Управління дистанційне через планшет за допомогою цифрового зв'язку. Платформа здатна рухатись у найскладніших умовах, запас ходу до п'ятнадцяти кілометрів. Серед технологічних особливостей інтеграція зі ел те е, а також сучасна оптико-електронна система з тепловізором, що дозволяє ефективно діяти вночі та в умовах обмеженої видимості. Але це ще не все. Також Міноборони офіційно кодифікувало роботизований комплекс «Тарган», призначений для доставки продуктів та боєприпасів прямо до передової. А ще почалось серійне виробництво робота «Рател-Н», який може одночасно евакуювати двох поранених з поля бою. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.